Це, мої хороші, щоб ви були в парі. А це, мої хороші, знак мудрості, що ваші дітки поступили і гарно вчилися. А мудрості нам не завадить усім. Отак. Це мудрість. Совушка сова. Щоб ви ніколи не були одинока. Вифлеємська зірка. Така, така або така.
Олень — знак мудрості, знак грошей та добробуту. Знак плодородія виноград і люлька нам в родині не помішає ще один внук або внучка, а може, більше. Ми раді, чим більше, тим краще. Родинне дерево. Покладемо його по центру. А ангелочків не буває мало. По всій ялиночці. А це птаха щастя кличе всіх діток, всіх на родину. Давайте ми отак, на ангелочка. І отак. Оп. Ну, якось так, мої хороші, я перенесла ялиночку моєї родини. Ось так. Ну, як сьогодні вийшла моя ялиночка? Ось так. Я дуже і дуже старалася перевести мою родинну ялинку. Ось так. Перешлю усім діточкам, що вони згадали Новий рік та Миколая. А ви, мої любі, постаралися дерево родини.